Доброго ранку, малята! Вас вітає дослідницька майстерня «Золотий півник». Сьогодні проведемо цікавий дослід з соком капусти. А знадобиться нам саме така капуста. Щоб отримати насичений барвник, потрібно нашинкувати капусту та залити кропом на півгодини.
Фіолетова капуста – це справжнє диво природи. Вона яскравого фіолетового кольору, бо містить особливі речовини. Вони не лише роблять її красивою, а й дуже корисною для здоров'я. Фіолетову капусту можна їсти свіжою в салатах, варити, тушкувати і навіть робити з неї кольорові напої. Вона допомагає бути сильним і здоровим.
Цей дослід для вас проводять батьки, а ви спостерігаєте. Для досліду нам потрібно барвник з соку капусти, миючий засіб, сода, оцет та білизна.
Додаємо сік капусти в різні речовини та спостерігаємо за змінами. В стакані з білизною колір змінився на жовтий, з оцтом на червоний, з содою на зелений, з миючим засобом на чорний.
Отже, барвник при взаємодії з різними речовинами змінює колір. Спробуйте і ви. До побачення, малята! До зустрічі!